Раді вітати вас на нашому черговому турнірі New Warriors Generation два. Сьогодні в нас у програмі чотири поєдинки, і ми раді презентувати вам перший поєдинок. В першому поєдинку зустрічаються два бійці вагової кіл- категорії до сімдесяти кілограмів. І в octagon запрошується в червоний кут представник спортивного клубу «ОРІОН» із міста Першотравенськ Дніпропетровської області Serhii Gadz. Гадз. Його суперником буде представник міста Суми спортивного клубу «Саторі» Дмитро Сегеда. Представляю вам бійців. У червоному куті Serhii Gadz, двадцять восьмого лютого дві тисячі другого року народження. Його суперником є Дмитро Сегеда, першого серпня дев'яносто дев'ятого року народження.
Спортсмени на середину. Потиснув руки. Уважно слухаю мене. Уважно слухаю мене. Сюди. Розійшлися. Боковий.
Ручки повыше, спокойно.
Перший. Бій!
Ручки выше сразу, дистанция, да. Левая, левая. Левой все время работаешь. Левой работаешь. Отошел. Отошел. Отошел от метки.
Немає.
К центру поджимай. Левой набрасывай. Поджимай, поджимай. Левой ручкой работаешь.
Давай.
Вот сейчас можно бить. К нему, на левой. На левой к нему. Нет, через руки. Это же только через руки.
Сразу.
К нему, к нему. Левой, левой. Руки ногой закончи. Низом. Руки низом закончи. Поджимай руки, низом закончи.
Сразу бей. Хорошо.
Застаиваться. Сетка не застаиваться, отойди. Ударь два руки, ногой закончи.
Можно так.
Работай сам, рука. Двойка, нога. Иди, уходи оттуда. Уйди от центра. Да.
О,
То же самое надо сделать. Правой рукой сюда же попасть к нему. Да, отлично, Нарабатывай, нарабатывай, тянись, таз оттяни, за спину зайди, бей. За спину зайди, бить. Бить оттуда, бить, бить, бить. Оттяни таз, таз оттяни, не падать. Таз оттяни, оттяни таз. Ноги закрой, закрой ноги, закрой ноги. Закрой, закрой ноги.
Спортсмен. Синій. Червоний.
В цьому поєдинку переможником задушливим прийомом гільйотина на другій хвилині першого раунду стає Дмитро Сегеда.